Вітаю, друзі! Дуже багато питань від вас стосовно почуття провини, відчуття вини. Отож, сьогодні кілька хвилин давайте приділимо цій темі. І хочу зазначити, що відчуття вини дуже близько ходить з відчуттям зробити все ідеально. Тобто всім сподобатися, зробити все ідеально в плані відносин, щоб, знаєте, отак ні крихти не було, нічого, щоб ніякої помилки. Бо будь-яка невеличка помилочка або відхилення вліво-вправо на кілька градусів людину заставляє тривожитися. Вона починає стресувати і думати, що все, це її вина, тепер її ніхто не буде любити, тепер життя піде шкереберть. Від цього, звичайно, падає самооцінка, а коли у нас падає самооцінка, коли ми починаємо думати про себе погано, то, звісно, нічого хорошого з цього не вийде. Отож, доведено, що відчуття вини ніякої користі, в принципі, нам не приносить. Якщо ми дійсно в цьому не винні, якщо ви здорова людина, якщо ви впевнені в тому, що, в принципі, у ваше життя, що ваше життя досить гармонійне, але час від часу ви відчуваєте, що навіть з певними людьми, у спілкуванні з певними людьми, вам здається, що ви нібито нічого не зробили, але чи то людина так відноситься до вас, що ви відчуваєте це відчуття вини, так, провини, можливо, це маніпуляція зі сторони. А чи то ви самі себе накрутили і вам здається, що хтось не так на вас подивився, а можливо, він на мене образився, а можливо, я не так щось сказав, не так зробив. І починаєте себе гризти, накручувати і надягаєте на себе цю вину. І, знаєте, вона вас засмоктує, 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 і це доходить до автоматизму. Що це означає? А означає це те, що що б у світі не сталося, що б не сталося з ким завгодно, в усьому винні ви. Так ви відчуваєте це. Якщо з вами таке відбувається, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас подібні відчуття, а можливо, хтось напише навпаки, що я взагалі не відчуваю провини, це теж буває. Хоча інколи, дійсно, коли людина винна і коли вона це усвідомлює, бувають ситуації, коли ну, там щось сталося, і людина розуміє, усвідомлює, що це її вина. І вона спокійно до цього відноситься, вона може попросити пробачення, якщо це потрібно, вона може якось загладити, вона може якось викрутитися з цієї ситуації, щоб свою вину спокутувати. І це є нормально, і вона до цієї вини відноситься спокійно. Вона прощає себе, вона розуміє, що вона жива людина і все може бути. І це я зараз розказала, якщо це в тому випадку, коли дійсно є ваша провина. Та сьогодні я хочу розібрати той момент, коли е, немає, в принципі, того факту, який би говорив про те, що над вами висить якась вина. Але ось ці відчуття, вони, знаєте, от починають вас доганяти. Безсонні ночі, думки, аналіз постійний, згадування якоїсь ситуації, програвання в голові, ой, можливо, мені треба було так, а не так. Давайте почнемо з того, що корінь цього зла, так сказати, може бути різний. Все досить індивідуально. Чому ми відчуваємо цю провину, незалежно від того, винні ми чи ні. Зазвичай ми розбираємо ці ситуації індивідуально на приватних консультаціях. Якщо брати загалом, то все ж таки дійсно в більшій мірі це залежить від того, як ви сприймаєте себе і те, як вам здається, вас сприймають люди. Тобто ми можемо сприймати себе, наприклад, по десятибальній шкалі на шестірочку. Нам здається, що люди нас сприймають там на четвірочку. А насправді ситуація може бути такою, що люди нас приймають там на вісім, на дев'ять, тобто там зовні, у спілкуванні ми можемо їм подобатися, ми можемо нормально виглядати, і їм буде, ну, здаватися, і вони будуть розуміти, що все нормально, ви нормальна, адекватна людина. Але наше сприйняття самого себе, людей, з якими ми спілкуємося, і те, як до нас відносяться люди, може кардинально відрізнятися від того, як є насправді. І цим самим ми себе, так сказати, в лапках задурюємо, ми обманюємо себе, тому що ми самі створюємо ту картинку, якої не існує стосовно нас самих. І потім починаємо в це вірити. Тобто це про той випадок, коли людина сама себе закопує. Тобто вона сама занижує свою самооцінку, занижує свою самоцінність. Вона може бути розумною, гарною, комунікабельною, спілкуватися з іншими людьми, посміхатися, все добре. Але після розмови з цими людьми вона йде додому там і відчуває, ой, все так було погано, все було жахливо. Тобто вона займається самопоїданням. І якщо запитати тих людей, а як вам взагалі сподобалось спілкування з цією людиною, то вони в більшості випадків можуть сказати, так, все нормально, нам сподобалося. Але ж ні, ми йдемо додому і починаємо згадувати якісь деталі. Ой, на те моє слово там чи на, на той мій жарт якось не так відреагували.
Не посміхнулися, або там задумалися, або не поаплодували, або там щось взагалі відвернулися в другу сторону. Або, наприклад, не те сказали у відповідь, або про... одним словом, ось ці думки – це самі більші вороги, тому що вони поїдають нас зсередини. Як тільки ми починаємо зачіплятися за одну думку, потім розкручувати як клубочок, а може так, а може не так. І якщо особливо це розкручується в негативну сторону, то ми дійдемо, звісно, до того, що ми винні всьому, що ми неправильно виглядали, ми неправильно говорили. І там буде таке, що поки ми дійдемо додому з цієї зустрічі, ми просто муситимемо себе якось покарати. Покарати за те, що ми не так говорили, не так виглядали і так далі. До речі, покарання у всіх різні. А хтось починає вдома заїдати це все, так? Йому здається, що а, взагалі він не, неправильно себе веде в житті, і він починає це все заїдати, починається стрес, а, теж проблема. Хтось починає це все запивати, це може бути алкоголь. А хтось починає там ще якісь а, звички непотрібні, негативні. А у когось з'являється емоційна залежність, емоційний голод, тобто бажання з цих емоцій позитивних, він починає шукати людей, наприклад, там протилежну стать, з якою можна компенсувати увесь цей біль, що я ось такий нікчемний чи нікчемна. Це окрема тема, можливо, я вам теж розкажу про цей емоційний біль, про цю емоційну залежність. Тобто у всіх по-різному. І сама головна причина ось цієї всієї історії в тому, що потрібно зловити себе на тому моменті, де є правда, а де є ваші видумки, де дійсно ви можете бути винним, бо ну, конкретна ситуація, там людина розбила чашку, і от я відчуваю, що ну так, це чужа чашка, вибачте, будь ласка, давайте я вам там куплю нову чашку, або там склею, чи як. Ну, тобто я відчуваю, що це я винна, і я спокійно з цим розправляюся, вирішую питання по цій чашці, йду собі далі. Тобто я не ламаю голову там через місяць, через рік, що от я така незграба. А інша людина, може, і не розбила тієї чашки, але там щось собі таке накрутила, і потім, ну, вона винна, всі винні. Питання вини дуже таке глобальне. І а, зазвичай дуже багато перших випадків, коли людина стикається з відчуттям ось цієї вини, ну, так вже склалося, тягнеться з дитинства. Ось ці установки, які закорінилися, вони зазвичай беруться не просто ні звідки, а вони мають якийсь сенс, бо вони взялися з якоїсь вашої історії, вашої біографії.
Це може бути одна з причин, чому ви відчуваєте провину. Без причини, без причини, так. Отож, це може бути так історично складено, що десь в дитинстві хтось постійно намагався перекласти на вас відповідальність за те, що хтось інший зробив або вчинив. Або просто в будь-якому спілкуванні там з дорослими вас як маленького чи вас як маленьку дитину робили винною. Ще бувають випадки, коли дитина взагалі просто сидить, грається, а там батьки приходять додому розлючені, стомлені, в них багато такої негативної енергетики, і їм потрібно зняти десь цей стрес. І вони починають: так, а ти там уроки не зробив, не позамітав, а ти там ще щось там не зробив чи не зробила. І починають зганяти цю злість, і починають шукати, за що до дитини причепитися, щоб просто отак а, здихатися ось цієї напруги, яка в них за день накопичилася. І дитина тоді розуміє, що нібито вона нічого не зробила, бо вона цього не усвідомлює. Але вона отримала по заслугам. В неї починає закарбовуватись така модель поведінки, що, що б не сталося, я винний. І буває так, що діти навіть відчувають провину за те, що вони народилися, тому що якби дитина не народилася, якби не ця ситуація, якби її не було в цьому світі, то б батькам було б набагато легше жити і, ну, не було б таких проблем. А тут вона зі своїми іграшками там, чи незробленими уроками, і постійно ось вона відчуває, що, що ну, те, що вона вже дихає, те, що вона вже ходить, вже комусь заважає і дратує. Тому що до кінця дитина не може зрозуміти, що не так, так? Не може зрозуміти причини. Що стосується батьків, коли мені пишуть в коментарях: ой, а діти такі-сякі, батьки невинні, дивіться, я сама мама, і я розповідаю не тільки стосовно батьків таку ситуацію, да? Я розумію, що їхні діти, які вже підросли, вони так само стали батьками, і так само в них підростають діти. І просто не хочеться повторювати ось цю саму модель поведінки. Не хочеться, щоб їхні ж діти так само відчували на собі ось цю провину ні за що. А це одна з таких історій, яка може, наприклад, траплятися в житті. Це не означає, що відчуття провини йде тільки звідси, але це може бути. Наш досвід, життєвий досвід досить широкий. І все дуже індивідуально. Можливо, в житті були якісь інші ситуації, де людина вже в зрілому віці почала нібито ні з того, ні з сього відчувати почуття провини ні за що.
Теж так не може бути, що просто ні за що і просто ні з того, ні з сього. Видно, є якась тому причина, видно, є якесь джерело або початок ось цього, коли її десь заділо і десь хтось почав провокувати ось ці відчуття. Або, можливо, вона сама почала в собі настільки глибоко копатися і, так сказати, закопалася і е, копнула не туди, коли е, ось ця провина почала вилазити наверх. Тому це все треба дуже розбирати індивідуально на індивідуальних консультаціях з психологом. Зараз я розповідаю лише загальні такі факти, які можуть у вас десь відгукнутися. Можете теж в коментарях написати щось схоже, або, можливо, ви знаєте свою версію по, по своїх відчуттях провини. Також, друзі, якщо вам ця цікава тема, пишіть, будемо розвивати. Я буду розказувати ще більше на цю тему, а також на інші теми з психології. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. Кохайте та будьте коханими.